Давайте пограємо у гру. Що ми робимо взимку? Взимку я ловлю сніжинки. Взимку я годую пташок. Взимку я граю в сніжки. Взимку я будую сніговичка. Взимку я катаюсь на санчатах. Взимку я катаюсь на лижах. Взимках я ковзаю на ковзанці. Взимку я граю в хокей. Взимку я співаю новорічних пісень. Взимку я прикрашаю ялинку. А тепер спробуй сам сказати такі ж самі речення.